Слава Україні та слава З С У. В Одесі п'ятнадцяте квітня, сімсот вісімдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби дронових атак від росіян не було, а от щодо ракет, то дві керовані авіаційні ракети вчора вдень вони випустили в напрямку Одещини, в сторону кудись затоки Чорноморська. Наші хлопці чудово відпрацювали, дві ракети збили. І сьогодні зранку в Одесі знову повітряна тривога. Скоріше за все, вона пов'язана з активністю російського П П О в Криму, бо росіяни щось там плачуть, що в сторону Керченського моста щось летить. Ну, побачимо. А ще сьогодні зранку в Одесі С Б У зловила чергового колаборанта. Цей приїхав з Черкас і намагався розвідати позиції П П О в області. Тепер його чекає тюрма. В сусідній Миколаївщині все спокійно, крім району Очакова. Там обстріли без жертв. На Херсонщині теж російські обстріли, загиблих немає, але троє людей травмовані. Росіяни нехай чекають на помсту. А ми давайте трохи грошей закинемо на збори волонтерам, особливо на F P V. Всім, крім росіян, гарного дня.